Вітаю, криптани! Ви на каналі Coin Chaos. І сьогодні ми розберемо та встановимо ноду в новому проєкті під назвою DILL. Що це за звір, навіщо він потрібен і чи варто на нього звернути увагу? Погнали розбиратись. Ну що ж, давайте глянемо на цей DILL. Це новий блокчейн, який допомагає іншим мережам працювати швидше, масштабуватися і бути стабільними. Його головна фішка – це модульна архітектура, тобто він легко підключається до інших блокчейнів і бере на себе частину навантаження. Основні його плюси – це масштабування по максимуму, він готується до майбутніх оновлень Ethereum, таких як Danksharding, тому він вже на крок попереду. Легке підключення до інших мереж, тобто будь-який блокчейн може скористатися потужностями DILL для зберігання та перевірки даних. І Proof of Stake плюс тисячі валідаторів. Мережа децентралізована і безпечна, бо на ній може працювати купа валідаторів одночасно. Но ця хуйня нікому не цікава, отож давайте перейдемо до того, що дійсно важливо, це інвестиції. Якщо бути чесними, то насправді нам невідомо, скільки вони зібрали, але DILL – це не просто проект з Діскордом і красивим сайтом. Вони зібрали інвестиції від таких топових інвесторів, як Vince Satoshi, це творці STEPN, Сантьяго Сантос, один із найбільш популярніших ангел-інвесторів у Web3, Modular Capital, спеціалісти з модульних блокчейнів. А саме цікаво, це UZ Lab чи Easy Lab, раніше Binance Lab. Це взагалі знак якості, якщо у тебе в інвесторах інкубатор Binance, це як печатка до нового хайпу. І є велика ймовірність, що вони вийдуть на ланчпулі через Binance. Якщо це так, то ми дійсно дуже смачно поїмо. Але найбільше мене зацікавило те, що тут ноду не просто так поставити. Точніше просто, але для цього нам потрібно токени. А щоб отримати токени, потрібно знатно поїбатися. А саме, нам потрібно перейти на Galxe, підписатися на їхній Twitter, Discord та Telegram канали. Після цього заклеймити 300 поінтів. Це потрібно зробити обов'язково. Далі нам потрібно перейти до Discord та почати гріндити. Гріндити – це активно переписуватися. За це бот нам буде видавати левели. Нам потрібно прокачатися мінімум до 6 рівня, це приблизно 150 повідомлень, для того, щоб отримати 3600 тестових токенів. Цього буде достатньо для встановлення Light Node. Забув вам повідомити, що тут є два типи нод – Light Node та Full Node. Для Light Node потрібно 3600 токенів, а для Full Node потрібно 36 тисяч токенів. Ви запитаєте, як отримати більше токенів? Тут є декілька варіантів. 320 токенів ми отримаємо за завдання на Galxe, 900 токенів за реферали. А решту токенів ми можемо отримати, набиваючи левел у Discord. То 6 рівень 3600, 12 9000, 18 14400, 24 21600 і 36 рівень це 36 тисяч токенів.
Зразу вас попереджаю, 36 рівень ви будете набивати приблизно місяць, а то і більше, тому це робити немає сенсу вручну. Краще загнати декілька аккаунтів та фармити їх за допомогою бота. Якщо вам потрібен безкоштовний бот для Discord, який приєднується до чату GPT та буде писати нормальні SMS, пишіть в коментарях слово «бот», та я надішлю вам посилання. А ми тим часом переходимо до встановлення ноди. Сервер орендуємо на cloudblast.io. Реєструємося, натискаємо Create Resource, Добавити сервер. Ubuntu я вибираю 24.04. Сервер обирає WMA 41, так як я буду встановлювати full ноду. Придумуємо назву та натискаємо Створити. Так, я вже залогінився на сервер. За допомогою, як завжди, звернемося до нашого гайду. Нагадую, що всі гайди ви можете знайти у мене в телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Копіюємо одну команду та вставляємо у термінал. Завантажується меню. Очікуємо буквально одну хвилинку. Та натискаємо Встановити ноду. Тепер натискаємо будь-яку кнопку. Далі нас запитає, чи ми хочемо створити новий гаманець, чи обрати існуючий. Я вибираю обрати існуючий, 2 та Enter. Далі нас попросять ввести сід фрази від гаманця. Вводимо її. Нам згенерувався пароль, обов'язково його зберігаємо та натискаємо Enter. Далі нас запитує, яку ноду ми хочемо встановити. Light Node 3600 токенів чи Full Node 36 тисяч токенів. Я обираю другий варіант. Далі нас просять ввести адрес для анстейку. Потрібно ввести адресу гаманця, де у вас знаходяться токени. Все пройшло успішно, якщо ви бачите дане вікно, значить нода встановилася. Тепер нам потрібно застейкати наші токени. Вводимо одну команду. Після цього нам потрібно ввести слово cat, потім написати deposit або depo і решту добити табом. Натискаємо Enter та копіюємо pubkey від скобки до скобки.
Тепер переходимо на сайт, вставляємо скопійований pubkey та натискаємо "Продовжити". Звіряємо, чи це наша адреса гаманця. Далі натискаємо кнопку Send Deposit. Після цього підписуємо транзакцію у MetaMask. Вітаю, ви успішно встановили ноду. Через деякий час ваша нода з'явиться в DealScan. Щоб побачити свій публічний ключ, ви можете ще раз запустити скрипт та вибрати третій варіант "Показати публічний ключ". Копіюємо його та вставляємо у сканер. Одразу нода не буде відображатися, потрібно почекати приблизно хвилин 30-40. Я повернувся до DealScan приблизно через сутку. Бачимо, що наша нода активна, токени застейкані, і ми навіть за ніч заробили 6 токенів DILL. На цьому будемо завершувати. DILL для мене це не просто хайповий проект. Блять, сусід підарас почав сверлити. Ладно, пишіть в коментарях, що думаєте про DILL, чи будете заходити в тестнет, ставте лайк, якщо було корисно, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові гайди. З вами був, як завжди, Саша, не прощаємося.